Добрий день! Сьогодні поговоримо про проблему, яку вважають сугубо психосоматикою і не враховують деякі аспекти проблеми, тому лікувати цю проблему дуже важко. І так, це комплекс симптомів, через які страждає особистість. Наприклад, хронічний зуд в області піхви чи пеніса, боляче ходити в туалет, часто бігаєте в туалет, під час сексу або після дуже боляче. Через це ви уникаєте статевого контакту, або навпаки, коли до вас підходить партнер загравати, ви такі, господи, да, і завмираєте, не знаєте, що з цим робити. Після сексу у вас якісь болячки виникають, типу цистита, молочниця. Ви вже задовбались здавати аналізи, а лікарі нічого не знаходять. А іноді нема-нема, потім знайшли. Да? А, ну, типу, те, чого раніше не знаходили. Про що ж тоді йде мова? Того, що можна подумати, що справді про якийсь цистит, про молочницю, да? І, ну, і, відповідно, психологи при відсутності органічних е, порушень, медичних показників, да, коли все добре, вони будуть працювати з молочницею або з циститом, але насправді мова йде про розлади збудження, да, які потрібно лікувати комплексно. Того, що ми будемо розбирати психосоматику цистита? Ні. Да, психосоматику молочниці? Ні. Якісь венеричні хвороби? Ні. Того, що ми будемо все-таки проходити, щось там шукати, а симптом не буде е, зникати, тому що ми зараз говоримо про якусь збудливість. Тобто ви доросла людина, побачили свого партнера або просто там да, захотіли сексу, а, і у вас зразу почався процес якихось там, да, самознущань. Наприклад, ви там вважаєте партнера небезпечним, або взагалі такій дорослій людині, да, який секс, е, ми всі розмножуємося брунькуванням, чи ще якісь фантазії з цього приводу. А, дуже схоже механізм мають і розлади задоволення, тому вже ми дивимося там індивідуально кожного клієнта. Зараз таких випадків побільшало. Чому? Того, що у нас роль чоловіка змінилась, да? Раніше ми були впевнені в майбутньому, зараз через війну все отак пішло. Да? Плюс сенси майбутнього, да? Наче ви разом всі будете вічно, тут все змінилося, він змінився. А плюс проти батьків, да, такий собі антисценарій, тому що вони вчили, що буде так і буде добре, або ще якось, і тут хопочки, да, і все їм на зло. Все рухнуло, і наше тіло, наше задоволення, збудження, яке ми, да, мали потримувати в процесі, воно повністю, да, нових сенсів здобуло проти старих, бушує і так далі. Тому виникає ось таке, да, розлад збудження або задоволення, ну і як наслідок психосоматика. Для тих, хто цим цікавиться і хоче розібратись, ми шістнадцятого числа ось будемо робити вебінар про диспаренію, біль під час сексу чоловіків і жінок, і я вас запрошую познайомитись з цим питанням. І взагалі буду рада вашим питанням і відгукам під цим постом. І всього найкращого!